Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Працюємо письмово, працюємо разом зі мною. Перша задача. Ми сьогодні ускладнюємося. Номер 1384. У першому вагоні в 1,1 другу раза більше вугілля, ніж у другому. Якщо з першого вагона взяти 2,9 тонни, а в другий додати 7,1 тонни, то вугілля у вагонах стане порівну. Скільки тонн вугілля в кожному вагоні? Отже, дивіться, у нас є з вами два вагони. І ми знаємо, що в першому в 1,1 другу раза більше, ніж у другому. Давайте позначимо за х, скільки вугілля в другому вагоні. Х тонн, да? Тоді в першому вагоні в 1,1 другу раза більше, у більше, в більше, множення, да? 1,1 друга х тонни. І тепер складаємо з вами рівняння. Отже, якщо з першого вагона взяти, в першому вагоні у нас зараз з вами 1,1 друга х. Взяти, тобто віднімаємо 2,9. А в другий додати, то стане порівну. Отже, дорівнює. В другому зараз у нас х. І ми додамо 7,1 тонни. Дивіться, працюємо за умовою. Як в умові написано, таке і складаємо рівняння. З іксами в одну сторону, без іксів в іншу. 1,1 друга х мінус х, да, перенесли х, змінили знак, дорівнює 7,1 плюс 2,9. 1,1 друга мінус 1х. Віднімаємо цілі частини, 1 мінус 1 – 0, залишається у нас дробова. 1 друга х дорівнює. Додаємо окремо цілі частини 7 плюс 2 – 9. Додаємо дробові частини, у нас однакові знаменники. Отже, додаємо чисельники. Буде 10 десятих, це одиничка. А у нас уже було 9 цілих, плюс іще 1 ціла, 10 цілих. За пропорцією, що це в нас буде? Х дорівнює 20. Отже, в першому вагоні у нас буде в 1,1 другу раза більше, ніж у другому. В другому ми знайшли 20 тонн. В першому 20 будемо множити на 1,1 другу. 20 будемо множити, 2 множимо на 1 – 2 і плюс 1 – 3, на 3 других. 20 і 2 скоротили на 2, 1, 10.
10 множимо на 3 – 30 тонн. В другому вагоні у нас вийшло 30 тонн. В першому 20, в другому 20, вибачте, в першому 30. Отже, будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна задача номер 1386. У трьох літніх оздоровчих таборах «Орлятко», «Зірка» та «Дружба» за зміну відпочило 232 школярі. У «Зірці» вдвічі більше дітей, ніж в «Орлятку», а в «Дружбі» на 16 дітей більше, ніж в «Орлятку». Скільки школярів відпочило в кожному таборі? Отже, у нас з вами є «Орлятко», «Зірка» та «Дружба». Загалом відпочило 232 школярі. Якщо ми позначимо зараз кількість дітей, які відпочили в «Орлятку» за х, тоді що у нас буде? У «Зірці» вдвічі більше, ніж в «Орлятку». Вдвічі більше множимо на 2, 2х. А в «Дружбі» на 16 дітей більше, ніж в «Орлятку». В «Орлятку» х і додаємо 16 на 16 більше. Складаємо рівняння. Кількість дітей, які відпочили в «Орлятку», х, плюс кількість дітей, які відпочили в «Зірці», 2х. І плюс кількість дітей, які відпочили в «Дружбі», х плюс 16. Разом це нам дасть 232. Розв'яжемо отримане рівняння. Х плюс 2х – це буде 3х, і ще плюс 1х. 4х дорівнює 232, віднімаємо 16. 4х дорівнює 216. Х дорівнює 216 ділимо на 4. Давайте поділимо нижче куточком. Беремо по 5, 20, 16 на 4, 4, 4 на 4, 16. Отже, у нас вийшло 54. 54 школярі відпочило в «Орлятку». Скільки відпочило в «Зірці»? Вдвічі більше. 2 множимо на 54. 108 школярів. Пишемо: відпочили в «Зірці». Далі. А в «Дружбі» на 16 більше, ніж в «Орлятку». Отже, в «Орлятку» 54 плюс 16. Це ми отримаємо з вами 70 школярів. Відпочили в «Дружбі». І давайте себе перевіримо. Орлятко 54, Зірка 108, Дружба 70. Що ми з вами отримаємо?
232. Да? 4 плюс 8 – 12. Отже, буде 162 і плюс 70 – 232 школяра. Отже, задачу ми розв'язали правильно. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть до задачі відповідь. Наступна задача, остання на сьогодні, номер 1388. Сума трьох чисел дорівнює 54. Перше число становить 90% від другого, а третє – 4 п'ятих від другого. Знайди добуток цих трьох чисел. Отже, у нас є з вами три числа. Якщо ми позначимо друге число за х, нам сказано, що перше число становить 90%. Що таке 90%? Це 0,9 від першого числа, від другого числа, від х. Третє число 4 п'ятих від другого, 4 п'ятих від х. Давайте пригадаємо, що таке 4 п'ятих. 4 поділимо на 5. Не ділиться, отже 0,40 ділимо на 5, беремо по 8. Отже, це буде 0,8х. І разом сума їх складає 54. Збираємо рівняння. Перше число 0,9х плюс друге число плюс х плюс третє число 0,8х разом повинно вийти 54. Розв'яжемо це рівняння. 0,9 плюс х плюс 1, да, х, це буде 1,9. І плюс 0,8х це буде 2,7х дорівнює 54. Х дорівнює 54 ділимо на 2,7. Пригадуємо, як ми ділимо на десятковий дроб. Це буде 540, ділимо на 27. 54 на 27 – це 2. Отже, буде 20. Що це ми з вами знайшли? Друге число. А перше 0,9х. Отже, 0,9 помножимо на 20. 9 на 2 – 18. Отже, це у нас буде 18. Це ми знайшли перше число. І третє у нас 0,8 множимо на 20. 8 на 2 – 16. Третє число. Третє. Перевіримо себе. 16 плюс 18 і плюс 20 в сумі нам дають 54. Отже, задачу ми розв'язали правильно. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваше домашнє завдання – це номер 1389. Працюйте, повторюйте параграф, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!